Ви підприємець, і виконання зобов'язань дуже важливо. Чи можна виконати зобов'язання або щось зробити, по суті, без договору? Законодавством передбачено, що е, є вимоги щодо простої письмової форми договорів, нотаріально посвідчених договорів, так би мовити, грубо кажучи. І слід зазначити, що, що можна укласти договір у спрощеній формі. Тобто не обов'язково, щоб цей договір ви підписували, а, мається на увазі спрощена форма договору, це, наприклад, обмін діловим листуванням або виставлення рахунку, оплата цього рахунку. Для чого це необхідно? Загалом для того, щоб підтверджувати, що виникало відповідне право і виникав відповідний обов'язок між контрагентами, між сторонами. Детальніше, якщо у вас є питання або якісь невиконані зобов'язання, або прострочені зобов'язання, наприклад, там, щодо поставки товару, виставили рахунок, кошти, кошти оплатили, товар, наприклад, не прийшов, не був поставлений, то пишіть до мене, звертайтесь, дякую, слава Україні!